Всім привіт! Саньок, ти на мазі?
Да?
Сьогодні сама любима моя рубрика «Розпаковка». Щось прийшло таке страшне, що я і сам не знаю. Але для того, щоб його поїхати на почту забрати, треба розгрузити прицеп, який я нагепав подріблених цих гілочок. Пошли покажу. Оце поки я довіз, ну ви відос уже бачили, поки я довіз в тракторі, воно так ще втрамбувалося і таке вроді би прицеп полупустий взагалі. Оце значить, що цей кусочок я це стопив. Е, за п'ять днів, е, за п'ять днів топки, це з восьми на вісім приїхав, розтопив, і воно собі горить. До обід, десь там до часу, до двох, оце за п'ять днів і зрозходував стільки. Але тепер треба його викидати отсюда все діло, тому що треба їхати на почту, забирати неймовірну штуку, прикольну, нову, чудну. Коротше, це все буде далі. Зараз откину борта і оце все діло розгружу отут акуратненько на кубку і прицепом полетим на почту. Погода, звісно, у нас не льотна, розтає все. Прийдеться прицепа потім мить. Ну то як, второстепенні проблеми. Так, отут отаким макаром. Зараз ми його на кучку сюди гепнемо. Відкрию борта. Гарний прицеп. Це ми його купували, а скільки, мабуть, пару років точно назад. Практичний, скажімо так. На початку не хотілося його мазати в отакі грязні діла. Ну а зараз що ж зробиш? Тут все елементарно. От кидається в ньому, в принципі, бомба. Один шплінт, одна шайба і задній борт знятий. Так, ну і тепер таким макаром зараз ось буду. Як загружав сюди, тепер буду отак і вигружати. Це ж надо, застряг. Дві секунди, в общем, розгрузили. Тільки, як завжди, просак, згубив шайбочку. Положив її на борта, і вона десь там ушла. Прийшлося знайти нову. О, так уже проще. Опорне це колесо, це, звісно, вещь. Удобно. Під'їхав, переїхав, куди тобі надо.
Так, з цим розберемося. Зараз я, коротше, цепляюся, ставляємо борта і попер. І далі тоді вже як приїду, будемо розгружатися, будемо дивитися, що воно прийшло. Розкажу, покажу. Ну а з вас, звісно, лайкос. І я попер на почту, а потім вже включусь. Я на місці забрав шайтан машину з почти, єлі доїхав з цим парусом, як вони її печатали, що вона отут ось ходить, як хто зна що, а це вже з міста зрушилась, більш-менш стоїть. Як завжди, ну візьми з собою стропи, щоб стягнути можна було. Є же ж все. Ні. То забудеш в оцій всій суматохі. Значить, що приїхало? Отака чудо шайтан машина. Це вал отбора мощності. Та ти диви, хотів так швидко снять. Вал отбора мощності буде репіть. Аж пищатиме. Надо ще оприділитися, як там воно це все діло перекидається. Із п'ятсот сорок обертів на тисячу. Щось тут написано. Коротше, розпаковка зараз. Будемо якось його знімати з прицепа. Кудись оприділяти, куди ми його ставити. Ну і розпечатаємо, згрузимо. І тоді вже покажу, яке воно і що воно. Так що далі буде, не перемикайтеся. Під'їжджайте, тут ось ухо.
А, за тебе.
Да. Я так думаю, що то воно.
Ну, я думаю, що да, ну ти.
Під'їжджайте, зараз будемо пробувати. Оце шайтан машина. Зараз розгрузимо і вже огляд зроблю поближче, так скажемо. Кун генерал з цим трактором працює краще. Що його всі засипати, чи двох хватить?
Все, на землі. Ну що, значить, розгрузили ми даний апарат, як ви зрозуміли, це е, щепоріз від компанії Arpal. Один у нас агрегат уже є від цієї компанії, подрібнювач гілок сто двадцятий. Е, відео є не одне вже на каналі. Тим більше вигружав з прицепа, це ті гілочки, які я е, перебив тим же ж подрібнювачем. А це саме є е, щепоріз. Всі привикли називати оті ж подрібнені гілочки і той апарат е, щепорізом або щепа на оті гілочки. То я вам скажу, що ось апарат для переробки щепи. А то подрібнювач гілок, яким ми можемо е, подрібнювати гілки і отоплювати приміщення. А це купили такий апарат е, для чуть-чуть інших цілей. Будемо дрібнити гілочки, будемо перебивати їх на щепу і сушити кукурузу майже, можна і так сказати, даром. Так як е, гілочки, це все лахміття в нас є, його повно. Перебиваємо, веземо на сушку, сушка працює на, е, на щепі, і буде цей апарат, я думаю, оправдувати свої надії. Модель його, ну та це я ще ближче до себе, візьму телефон до себе, покажу, розкажу, яка там модель. Е, кардан. Кардан не замовляв, так як у нас кардан є той старий. Е, плюс отам е, шар для прицепа, для легкового чи для тракторного, е, теж у нас є, то есть, е, в цьому апараті його немає, не було смисла його брати. Все, е, чому саме Arpal? Тому що е, є, я ж говорив уже, повторюся, що є у нас Arpal сто двадцять, він себе оправдав, роботу він свою робить. Ножі по сьогоднішній день ще досі е, рідні, ніхто їх не точив, ніхто їм нічого не ділав. Як оцей апарат себе зарекомендує, не знаю, це вже будемо показувати в наступних відео. Вал отбора мощності, я думаю, на ем те-зоні буде рипіть, тріщать по швам. Ну, не знаю, може, може буде такий момент, що е, будемо розглядати, приймати рішення, може купимо чи Т сорок, чи ЮМЕЗа, вони, в них там більш толковіший зроблений той вал отбора мощності. Ну, а в ем те-зоні ж оці ленти постійно, оці, скажіть, я скажу, е, подшипники, то може, може.
Будемо розглядати таку, такий варіант, щоб купити е, інший трактор саме під отакі навісні агрегати. Але потихеньку, е, перший раз по-любому запустимо його на ем те-зоні. Е, Сьогодні зараз це не вийде зробити, е, так як е, погода нельотна, в посадку, е, чи вірніше, на поле до посадки ми ніяк не доїдемо. То це вже буде в наступних відео е, робота його. А це зараз огляд. Візьму зараз телефон поближче до себе, розкажу тут, який, який він, покажу, яка там модель і це все інше. Е, ну а роботу вже в наступних відео. Плюс прийшла ще одна посилка, зараз ми її розпакуємо, покажу вам, чуть-чуть повозмущаюся. І зроблю свій невеличкий відгук вам на майбутнє. Так, значить, дивіться, поближче вже телефон взяв. Як саме цей подрібнювач називається, тут такого і не пише, зато тут є етикетка п'ятсот сорок тисяч. Ну, як мені сказали хлопці із Arpal, що на п'ятсот сорок не так буде він ефектно працювати. Тобто треба ставити на, скажіть, я скажу, на тисячу. О, ось дивіться. Все те саме, в принципі, якщо розібратися, ті самі показники, що і на подрібнювачі. Тобто сире м'яке сто двадцять, сире тверде сто і сухе тверде вісімдесят п'ять. Тобто оце тут все розписано. Повинен брати таку саму товщину, як і подрібнювач. Ну, подивимось, як воно це все буде працювати. Тут, а, значить, є така... А ну, Коля, підсобіть. Підніміть цю штуку, щоб я ще зафіксував і ножі показав. Подимайте. Тут є... Що, все?
Ще?
Ще, ще, ще. Ще. Це стропи, мабуть, мішають.
Не бачу. О, да, наверное. Мішає справді.
Так, ну тоді придержіть, щоб...
Давай, держи.
Ось, о, дивіться, як тут механізм устроєний. Ножаки ось. Виходить, що ми сюди будемо вставляти гілочки. Сюди. Воно тут його це все діло буде маслати. І через оце сопло буде виходити. На цьому соплі є рукав, чи як його правильно назвати, кришка, коротше, що показує, не показує, верніше, а куди буде напрямок вильоту. Тут принцип той самий, трьохточна, на навіску з трьохточкою. Навіть оці ось, бачите, положили хлопці фіксатори чи шплінтики. Проводка нам не потрібна. Ну і знову ж є отака ось штучка. Інструкція там, що там іще, все, більш нема нічого. Якраз, коли їхати у поле, можна вкинути пляшечку водички, естественно. Так, то закрутимо. Ось штрих-код навіть можна пробити.
Так, отакий апарат, надіюсь, що буде працювати вірою і правдою, як завжди. Робота вже буде в наступних відосах, а зараз пішліть, розпакуємо і дам свої вам рекомендації з приводу однієї машинки. І що я, значить, ще вам хотів показати? Значить, забрав ось я з почти машинку для зашивання мішків. Купив нову перед цим. Ну, давненько це було. Купив, щоб вона була, так як я знав, що ми будемо віяти сою, нам треба буде чим зашивати мішки. Е, обичну, прикріплю там десь у відео, я не знаю, як правильно об'яснити, щоб ви розуміли. Обичну, е, стандартної, скажімо так, ціни. І в ітогі що вона? Ну, може, сто мішків зашила нам, і все, на цьому баста. Е, на- почалося з чого? Е, щотки почали вже виділуватися, потім е, перестала вона, як воно, Коля, називається? А, о, верлочить.
Ну, овер, оверлочить, чи як воно правильно там називається.
В ітогі е, позвонив хлопцям там, де замовляв, об'яснив ситуацію. Кажу, хлопці, давайте я вам відправлю його назад, доплачу і куплю нормальну машинку, яка буде працювати. Вони сказали, хорошо. Вчора я їм відправив і сьогодні отримав. І що ж я хочу вам донести, що якщо хтось буде брати собі в господарство ту чи іншу машинку для зашивання мішків, то не економте. Диви, яка ще тут, йо-моє. Не економте, беріть зразу дорожчу. Та повинна, навірно, повинна працювати. Це ми ось побачимо чуть пізніше, коли вона хоч що-небудь перешиє. Але балакав з Серегою Шелудьком, в нього отакий подібний апарат, то він каже, це, звісно, самоліт. Так що будемо надіятися, що воно буде це все діло працювати довше, чим ота попередня. Оту я вам не рекомендую. Ну, а цю поки то теж не можу рекомендувати, так як вона сильно не, багато не зробила. Але будемо працювати з нею. Так що не робіть моїх помилок. Якщо берете, то зразу беріть щось толкове. Все, на цьому відос розпаковки закінчуємо. Погнали ми, скажіть, я скажу, займатися <laughs> роботою, зашивати мішки і так далі.
Пошить треба мішки.
Ставте обов'язково лайкоси. І далі спостерігаємо, підписуємося. Всім пока і все буде Україна.